Вона втратила спокій, але не втратила віру. Після звістки про зниклого безвісти чоловіка не зламалась, а стала опорою для інших. Вітаю! Це нова програма телеканалу «Візит. Не втрачати». Мене звати Дар'я Згура, і сьогодні наша героїня Ярослава Хлань. Жінка, яка вже понад два місяці щодня о дев'ятій виходить разом з однодумцями на вулиці міста та ініціює хвилину мовчання у Кременчуці, зокрема на Молодіжному. Про життєву позицію Ярослави Хлань та що дає їй сили продовжувати чекати, боротися, вірити і не падати духом, дивіться вже за мить.
Як познайомилися з чоловіком, перша зустріч, як все відбувалося?
Наша зустріч з чоловіком – це щось таке, знаєте, можна написати про це якийсь розказ, розповідь. Ми познайомились з ним в інтернеті, на сайті знайомств. Він приїхав в наше місто, як я вже потім узнала, вперше. Він був водієм бе те еру, і у них зламався бе те ер, і вони приїхали в Кременчук. одинадцять часов вечора пише мені Вовочка. Щось там, там привіт, ти мила. Я така, ой, привіт, там дякую. Там, я йому пишу, а в тебе фотки є? Він такий, військові. А у мене на військових взагалі табу було. Ну ладно, ну гарний тип. <laughs> Познайомлюся. Ми з ним переписуємося, переписуємося там з одинадцяти часов вечора до третьої години ночі. Я йому кажу, давай ми зараз, ну, будемо прощатися, ми на наступний день домовилися зустрітися на побачення сходити. А він каже, у мене є другий план. Кажу, який? Він такий, давай я зараз беру каву, їду, ми з тобою біля двору п'ємо каву, а я живу за містом. Я така, ти серйозно? Третя ранку, пів четвертої. Він такий, да, серйозно, ризикнеш? Кажу, ну давай. Він такий, скидай адрес. Я скидаю адрес, четверта ранку, він вже у мене під двором, ми п'ємо каву. Коли він мене це обнімає перший раз, і я фотографую, типу, себе, і так він, він, ну, тут його тіло, типу, я так виглядаю за нього. І так, наче я його все життя знаю. Такий прям мій такий теплий, такий прям рідні обійми були. І ми з ним сидимо, балакаємо, балакаємо, там, знайомимося, там вже три години пройшло, ми сидимо досі балакаємо, сьома ранку. Він розворачується до мене, каже, ти, каже, ну, ти, каже, ти полонила моє серце. Після першого е, з ним тоді побачення я пишу сестрі, кажу, такий, кажу, пацан класний. У мене прям до нього сразу, знаєте, як ото перша влюбленість. А вона каже, скажи йому про це. Я сідаю і пишу йому, що, типу, от ти там запав моє серце, типу, я не могла тобі про це не сказати. А він каже, ти ж знаєш, що я військовий, ти готова зв'язати своє життя з військовим і розуміти, що колись він може не вернутися. Кажу, розумію.
Ми з ним позустрічалися місяць, і він поїхав, ну, на бойові. Він був в піхоті, тоді він був водієм Б Т Р, потім став в піхоті, і ми з ним спілкувалися в онлайні. Кожен день по відеозв'язку, не кожен день, там він на позиції, там я постійно переживала. Потім там у нього там був збір на колеса для Б Т Ру, я допомагала йому закрити той збір зі своїм, ну, там, своїм інстаграмом, зі своїми рідними, близькими, вони мені також допомагали. Він йшов на виїзд, знаєте, у мене от, типу, дуже багато є відео там, де він... Я просто ми з ним балакаємо. Я запис розмови я роблю дуже часто, постійно майже. Він коли ходив на виїзди, він на виїзді, я його включаю на ніч, подивилася, там, як Вова балакає, і лягаю спати. Просипалася, це сообщення, от сообщення прийшло, я проснулася, Вова вернувся. Колись дзвонить мені, не знаєш, я ночі не сплю, коли він на виїздах. Дзвонить мені час ночі, кричить, там і шум такий, кажу, ти де? А він такий, я живий. Кажу, слава Богу, ти де? На бронемашині, місце для курящих. Позвонив, сказав, що він живий, каже, приїду на базу, наберу. Він кружочки мені записував, коли був на виїздах. Є у мене кружочки такі там, зай, привіт, перший день, зай, привіт, другий день, я тебе люблю, скоро буду. І так п'ять днів поспіль він мені записував кружочки, а потім, коли він з'являвся на зв'язку, вони мені доходили.
Собираюся на секретне задание на роботу. Ну от, вже трохи вдівся. От, я тебе дуже люблю. Е, Зустрінемося, короче, через три дня. Я думаю, що все буде хорошо.
Це було дуже важливо. Ну, там, і, і за рулем він, ми їздили, теж так балакали, там, і їсти готували, він зброю чистив. Ми, типу, так от, жили прямо в онлайні. Просипалися, засипали, він так іноді там дзвонить, кажу, Китічка, лягай спати. Він, зай, побалакайся, не розказуй мені щось. Я це розказую, все, він вже засипає, він вже храпить, чую, вже все, вже відключаюся, можна лягати спати. Потім він приїхав в відпустку, ми з ним побули разом, він там з'їздив до себе на родину, потім приїхав назад. чотирнадцятого лютого він зробив мені пропозицію, сказав, я без тебе жити не буду. сімнадцятого лютого ми одружилися. Тож одружилися, дуже історія інтересна, ніхто не знав, що ми одружуємося, це все було великим секретом. У нас була фотосесія гарна.
І двадцять п'ятого серпня ми з ним балакаємо. Він каже, що дуже погано, вони попали на таку, їх відправили в таку часть, там, де, ну, прям жах. Він розумів, куди він попав. Ми з ним балакаємо, він весь такий на взводі. двадцять шостого серпня він не мав йти на виїзд, це було екстрено. Він мені дзвонив в чотири часа і каже, я сьогодні йду на виїзд. Я кажу, як? Кажу, ти тільки, ну, ти ось був, типу, а час там перепочити. Крайній раз, як ми з ним розмовляли, там просто очі. Він мені каже, що все нормально, типу, я вернусь скоро, не переживай, я схожу і, і вийду. Але очі, які я таких ще ніколи не бачила. Я рік не включала те відео взагалі. Це за, ну, кожен день дивлюся відео з ним, а це відео я рік не включала. Мені було прям так важко. Дивилася на нього така, ти ж знав, куди ти йдеш, нащо ти туди пішов? Йому просипаюся утром двадцять сьомого числа, пишу, що, типу, ти, ти мені опять там снився, там, ні, не снився, там ти мені вже мариш, там, де ти, давай вже вертайся. Потім двадцять восьмого числа я йому опять пишу, двадцять дев'ятого числа я вже пишу його побратиму. Я мала їхати в Слов'янськ, я поїхала в Слов'янськ, але ми з Вовою там не зустрілися. Я приїжджаю, він каже, типу, я щас їжджу на виїзд, приїду, якраз ти приїдеш. Я двадцять дев'ятого числа пишу побратиму, він каже, ну ти ж знаєш, що буває таке, що там вони затримуються, типу, почекай. Ну ладно, я приїжджаю в Слов'янськ, двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше я там, я його чекаю, у мене прям параноя, я в усіх бачу його, я хожу по Слов'янську і просто ридаю. Ці троє суток, що я там була, я просто ходила там і ридала. Я так ждала його, я постійно дергалась на телефон, де, ну а де він, чого він досі не вийшов, вже скільки днів пройшло. Ну, типу, буває, що затримується, але він мене попереджував, <laughs> як розказував, я каже, я два кілометри пішки пройшов до рації, до інтернету, щоб тобі передати, що я ще затримуюсь на три дня. А тут він мені не передав. Я не розумію, чого так взагалі відбувається, що це. Я приїжджаю додому, тридцять першого числа, він так і не вийшов. Опять пишу побратиму, він там, ну, та, не знаю, там, ще не, ще немає, ще, типа, нічого, ще, ще не вийшов, чекай. Я ж така, ладно, ще трошки. І другого числа мені дзвонять і кажуть, якщо ти стоїш, сядь. З військкомату, откуда він призивався, принесли бумажку, що він зник. А я ж така, типу, в смислі? У мене починається істерика, я починаю кричати. Я не їла місяць взагалі. Я просто не могла. У мене була така параноя.
Що от як я можу їсти, а він, може, там не може їсти, може, він там ранений, десь лежить, йому треба допомога. Я два місяці задовбувала там командирів, щоб вони щось робили, щоб вони якось туди зайшли. А може, йому там погано. Вова пропав, а я живу десь там в двадцять сьомому серпні до сих пор. Кожний день жду, що ось ось цей день настане. Вже сьогодні чотириста тридцять шостий день, як я його жду. Коли Вова пропав, я почала його шукати різними способами. Перший же день там почала там заповняти всякі заявки, там Червоний Хрест, ООН, Ес Бе У, Координаційний штаб, до Добросердова писала листи, на Русню писала листи, щоб пошукати його там в полоні, чи може він там засуджений. І досі періодично пишу, ну, оновлюю цю інформацію. Шукала ж в оцих групах, досі шукаю. А потім в жовтні двадцять четвертого року, це вже пройшов місяць, як він зник, я дізналася, що буде акція в Києві, дуже велика акція, це була наймасштабніша акція за безвісти зниклих. І я взяла свою куму, <laughs> в неї вже не було вибору, вона поїхала в підтримку зі мною. Ми поїхали на ту акцію, ми там пробули дуже довго, дуже замерзли, але, типу, ми познайомилися з рідними безвісті зниклих. Так я почала ходити на акції, потім у нас в місті доєднувалася.
Рік тому моє життя зупинилося. Зупинися на хвилину і ти. Саме ці слова прописані на плакаті, з яким Ярослава Хлань вийшла на вулиці міста вперше. Відтоді щодня о дев'ятій жінка нагадує містянам зупинитися, аби вшанувати пам'ять усіх, хто загинув за свободу України та внаслідок ворожого терору.
Я збиралась їхати на акцію «Не мовчи, полон вбиває». І це зараз акція і за безвісті зниклих. Я збиралась на неї їхати і е, приїхала до куми, кажу, треба намалювати плакат. Вона така, що ти будеш малювати? Я якось, не знаю, що, що, щось в мою голову прийшло, що я написала саме так. Якраз був рік тоді, як мій чоловік зник. першого вересня я приїхала сюди, і е, тут... Е, а в мене картонка в машині лежала в багажнику, я її не витягувала. А ще до цього мені кума каже, я взагалі дивуюся, як це ти е, досі не зупиняєш машини. І ми вийшли, нас було четверо або п'ятеро. Ну, ми тут сиділи, просто каву пили, і з одної картонки вийшли, а потім же ж почали малювати більше там картонок, там ще одну, ще одну, ще одну, хтось там, барісти тут у нас теж допомагали, теж малювали. Ну, якось так. А потім на, на наступний день е, теж вийшли, потім ще вийшли. Я е, в Тіктокі, в Інстаграмі розповідала про цю хвилину мовчання, е, казала, що, будь ласка, долучайтеся, хто бажає. Е, я казала, де ми знаходимося, о котрій ми збираємося, і ті, хто мене дивиться, і дівчат там знайомі, теж вони приходили.
Ну, от якось так там, в основному інтернет спрацював. Було купа історій взагалі, просто я їду по місту, зупиняюся, мене обганяють, починають сигнали, типу, що ти став? Ну, дев'ять нуль нуль, ну, тому що треба стати, в принципі. Потім отут же ж в кав'ярні був випадок, хвилина, дівчата включають звук, що йде хвилина мовчання, а жіночка стоїть, заказує, бариста стоїть, бала... мовчить, вона не може балакати. І жіночка стоїть така, типу, заказує, типу, ви що, мене не слышите?
Ви що, мене не чуєте?
Ну, мужик отут виходить просто. Хвилина, ми встали, стоїмо, люди ходять, в принципі, всім все одно. Була історія, що машина там хотіла навпролом проїхати, їхала на наших дівчат, на нашу дівчинку. І, типу, за словами, я опаздую. Знаємо, куди вона опаздувала, так робити не можна. Виписали вже тут були двом два штрафа за те, що вони, ну, їхали на пролом. Как би, коли перекрита дорога, вже патруль стоїть на дорогі. Уже, ну, типу, ну, понятно, і звук ми ось ми склалися з дівчатами, теж купили оце гучномовець, флешку і просто виходимо, включаємо, щоб людям вже було чутно, щоб вони вже розуміли, що відбувається. А не то, знаєте, як, типу, буває, іде так, прочитав і пішов далі. На кожному плакаті написано, чого ми тут стоїмо. Ти одну хвилину постояти не можеш. Ну, так. Тяжко. До нас ходять на акції мама загиблого, дружина загиблого, там, дружина полоненого, наприклад. І вони приходять в підтримку і в підтримку всіх хлопців. Бувають моменти, що до нас приходять діти, діти стоять, і люди потім навіть по-особливому реагують. Діти розуміють, чому вони стоять. Інколи, ну, в три роки вони не завжди стоять, вони там держать, вони розуміють, чому, але, ну, таке баловство може у них бути, там десь там повернулись, подивилися. Так, да, стоять. Ми маємо про них пам'ятати. І кожен раз, коли я виходжу, я згадую про когось, я дуже багато їх, на жаль, вже знаю, тих, хто загинув, і згадую про них, і вважаю, що люди мають пам'ятати навіть, ну, та, про тих дітей, які під завалами залишились, про тих людей. Це ж не тільки за захисників, а просто пам'ятати всіх.
Вова б мене не поняв, якщо б я сказала, а, ну ладно, фіг з ним. І я згадувала завжди, як він мені казав, зай, ти маєш бути сильна, пам'ятай, чия ти дружина. Я така, хорошо. Я зараз взагалі живу на цій фразі. І він в Тіктокі був, опублікував там за місяць до того, як зник. Він взагалі ніколи нічого не, не публікував. І тут він в Тіктокі опублікував відео з моїми фото і написав, завдяки їй я дихаю. І, знаєте, слоган мого життя стало, я маю зробити все, щоб він дихав, якщо це можливо. Навіть якщо в цьому житті так вийде, що він ніколи не вернеться. Але, ну, я, я дуже хочу зробити все і взагалі якимсь чином знайти його. Я дуже вірю в те, що він живий. Але навіть якщо він ніколи не вернеться, я зроблю все, щоб його про, про нього знали. <laughs> Я і так зроблю, навіть в будь-якому випадку. Вже, в принципі, дуже багато людей про нього знає. Я не хочу, щоб про нього забували. Я їду за кермом, я включаю з ним відео, я їду, от, наче він зі мною. Так він поруч. У мене там шеврон його в машині лежить, кепка його, там на заставці, він скрізь він, і завжди він зі мною. Типу, я не хочу навіть на секундочку його відпускати. Мені кажуть, ти ж ти розумієш, ну, може бути всяке. Розумію, але не приймаю, нема сприйняття ніякого взагалі.
Такою була історія Ярослави Хлань, незламної жінки, чий біль став силою, а хвилина мовчання – символом пам'яті і любові. До зустрічі у етері «Візиту».